Якщо ми розуміємо, що все те, що ми бачимо, це гра наших думок, це гра нашого розуму, тоді я відповідальний за те, що відбувається з моїми внутрішніми станами і з моїми думками. Я повинен бути проактивним по відношенню того, щоб міняти свій внутрішній стан. Іноді я чую, а мені ніколи займатися ресурсом, мені ніколи робити зарядку, мені ніколи медитувати. Але якщо почати проясняти, як людина використовує свій час, і там можна і годину знайти, і дві години знайти для того, щоб приділити увагу для свого ресурсу на рівні тіла і на рівні емоційного стану. І якщо навіть людина каже, мені все рівно ніколи, я йду зранку на роботу, приходжу, падаю і зразу лягаю спати. Я знаю людей, котрі медитували під час своєї роботи, і вони досягли дуже високих результатів в своїй практиці медитації. І коли ми практикуємо, ми не тільки сидячи практикуємо, ми можемо практикувати медитацію кожен день під час любої справи. Сфокусуйтесь на моменті тим, що не відвлікаючись на різні думки, фокусуватись прямо на діях. Це вже дає збільшення енергії. Це дасть можливість входити в потоковий стан. Вже буде задоволення навіть таким простим процесом, котрий ви прямо в моменті робите, ви поступово входите, будете в таку радість і задоволення і внутрішній спокій. І саме цьому ми вчимося на моєму трьохмісячному інтенсиві, де із керування внутрішнього стану, розвитку свідомості, розвитку стану спокою, пропрацьовування своїх внутрішніх програм. По всім питанням пишіть мені в директ, якщо хочете приєднатися.